Майже два місяці у компанії «FERREXPO» навчаються фахівці з Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Отримавши пропозиції від керівництва, дванадцять гірників опановують нову для себе професію, вчаться підривній справі. Це ті люди, які займаються організацією промислового підриву гірничої маси для подальшої її відгрузки. Вдома у Кривому Розі вони отримали теоретичні знання, а тепер за домовленістю між залізорудними підприємствами практикуються у горішніх плавнях. Бути мультифункціональним у своїй роботі – це вимога сучасності, впевнений машиніст кар'єрного екскаватора Олексій Бірюков.
Нас всьому навчили, що потрібно для подальшої праці, ну, в цій сфері. Заряджали, комутували, підривали. Все завдяки, ну, керівникам підривної дільниці і нашим наставникам.
Здобуваючи нові навички, важливі наснага і бажання, переконаний Олексій.
Непроста робота, потрібно багато навичок, щоб працювати без помилок. В майбутньому буду працювати на Інгокі, ну, на своєму підприємстві, але і хотів би і тут працювати. Тут багато новітніх технологій впроваджуються.
Роман Кикоть на Інгулецькому Г З К вже десять років працює машиністом бурової установки. Це й допомогло швидше прилаштуватися до нових процесів.
У зв'язку з таким станом у нас в країні, що приходиться нові ніші, ніші займати. До нас тут дуже серйозно поставилися до нашого навчання, організували нам правильно ми повністю всю систему від зберігання вибухових речовин пройшли до транспортування і безпосередньо до заряджання. Також нам дуже допомагає те, що наші родовища, Інгулецьке і Полтавське, вони доволі таки споріднені, хоч кожне, кожне унікальне, але для нас важливо, що ми маємо змогу працювати із буровибуховими свердловинами різного діаметру, із обводненими блоками. Це, ну, дуже нам згодиться в подальшій праці.
Роман вважає, що перекваліфікація – це, по-перше, власний розвиток, а по-друге, фінансова стабільність.
І ми починали тут майже з самих азів. Спочатку у нас нам було важче, а потім легше, легше. Ну, ми вже досить таки серйозно допомагаємо і вплоть до того, що ми масовий вибух будемо проводити. Звичайно, я хвилююсь, тому що правильний вибух – це дуже тонка така справа, це стихія. Все-таки потрібно правильно подрібнити гірничу масу.
Ну, ну, я думаю, що в нас все вийде.
Робота роботою, але ж і горішніми плавнями чоловік встигає насолодитися. Нещодавно його родина вихідними приїжджала сюди на відпочинок.
Місто дуже красиве, підприємство дуже таке сучасне, але я все-таки планую залишитися в Кривому Розі, але на житті, як на широкій ниві, не будемо зарікатися.
Сьогодні існує величезний попит у професійних промислових підривниках, впевнені у компанії «FERREXPO». Тож такий обмін досвідом неабияк необхідний.
На їхньому підприємстві нема підривників, там цим займалися підрядні організації. На даний час вони хочуть зробити таку саму підривну дільницю, як і у нас. Наше виробництво може їм в цьому допомогти, тому що наші підривники можуть чому, цьому всьому навчити, і у нас дозволяють наші промислові потужності. Всі студенти вже з досвідом роботи, вони сталкувалися з кар'єром, знають, що це таке, тому їм було трохи легше переключитися іменно на підривні роботи. Ну і взагалі вони так всі стремляться, хочуть цього, все в них виходить добре.
Після закінчення перебування працівників Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату на Полтавщині вони мають скласти практичний іспит, продемонструвавши свої вміння у гірничо-підривних роботах. Навчання нових кадрів дозволить в подальшому розширювати і вдосконалювати потужності залізорудних підприємств нашої країни.